Anthropic погоджується виплатити авторам щонайменше 1,5 мільярда доларів компенсації за авторські права на штучний інтелект. Ера трансформації: як технології переосмислюють наше життя та майбутнє. Ми живемо в епоху неймовірних змін. Технології розвиваються з запаморочливою швидкістю, проникаючи в усі сфери нашого життя, від розваг і безпеки до охорони здоров'я та економіки. В останні місяці новини рясніють повідомленнями про прориви в області штучного інтелекту, нових гаджетах і навіть про незвичайні рішення, запропонованих такими компаніями, як Tesla. Ця стаття не просто огляд останніх технологічних трендів, а спроба осмислити, як ці зміни формують наше сьогодення і визначать наше майбутнє. Штучний інтелект – від компенсації авторам до онлайн-гемблінгу. Нещодавня угода Anthropic з авторами на виплату компенсацій у розмірі не менше 1,5 мільярдів доларів – це знаковий момент. Він підкреслює зростаючу важливість захисту авторських прав в епоху штучного інтелекту. Адже ШАІ все частіше використовує існуючі твори для навчання, і авторам необхідна справедлива винагорода за це. Цей прецедент може стати початком нової ери у відносинах між творцями контенту та технологічними компаніями. Але ШАІ – це не тільки питання компенсацій. Його вплив поширюється набагато далі. У сфері онлайн-гемблінгу, наприклад, ШАІ вже використовується для аналізу поведінки гравців, передбачення результатів і навіть для створення персоналізованих ігор. Це відкриває нові можливості для операторів, але також викликає питання щодо справедливості та етичності використання ШАІ в цій галузі. Побоювання про маніпуляції і залежності підживлюються алгоритмами, цілком обґрунтовані і вимагають пильної уваги регуляторів. Безпека будинку і захист даних – актуальні виклики. Безпека – це тема, яка стосується кожного. У контексті будинку це означає забезпечення безпеки дітей, особливо коли вони ще маленькі. Посібники з безпеки дітей, подібні до популярних зараз, це чудовий спосіб розпочати роботу, але важливо пам'ятати, що безпека – це не лише встановлення штекерів у розетки. Це створення безпечного середовища, де діти можуть досліджувати та вчитися, не піддаючись непотрібному ризику. Особистий досвід показує, що постійний контроль і адаптація до мінливих потреб дитини – ключ до створення безпечного будинку. У цифровому світі безпека даних стає все більш важливою. Витоки інформації, шпигунське програмне забезпечення та хаки – це реальні загрози, які можуть вплинути на кожного. Останні новини про систему чат-ботів зі штучним інтелектом, пов'язану з масовим зломом, це тривожний дзвінок, необхідно підвищувати цифрову грамотність і вживати заходів для захисту своїх особистих даних.
Розваги та технології – нові горизонти. Сучасні розваги нерозривно пов'язані з технологіями. Netflix і Amazon Prime Video пропонують величезний вибір фільмів і серіалів, здатних задовольнити будь-який смак. Нові гаджети, представлені на виставці IFA у Берліні 2025 року, демонструють неймовірні можливості. Робот для гри в теніс, проектор в колонці для вечірок і носяться пристрої на базі штучного інтелекту – це лише деякі з прикладів того, що нас чекає в майбутньому. Технологія робить наше життя цікавішим та різноманітнішим, але важливо пам'ятати про баланс і не зловживати ними. Тесла і майбутнє транспорту – ставка на трильйон доларів. Рішення Ради директорів Тесла про надання Ілону Маску безпрецедентну зарплату в розмірі 1 трильйон доларів – це сміливий і ризикований крок. Успіх цієї стратегії безпосередньо залежить від того, чи зможе компанія змусити роботів і роботакси спрацювати. Це не просто ставка на майбутнє транспорту, це ставка на майбутнє автоматизації та штучного інтелекту. Якщо Тесла досягне успіху, це може змінити світ, зробивши транспорт більш доступним, безпечним та екологічним. Спекулянти та стихійні лиха – етична дилема. Новини про те, як спекулянти нерухомістю кидаються на будинки, які постраждали від стихійних лих, викликають обурення. Купувати нерухомість задешево, скориставшись чужою трагедією, це аморально. Необхідно посилювати регулювання ринку нерухомості і захищати права тих, хто вижив після стихійних лих. Garmin і супутниковий зв'язок – нові можливості для безпеки. Додавання супутникового зв'язку в годинник Garmin – це значний крок вперед в області безпеки. Тепер люди, що опинилися у віддалених районах або в екстрених ситуаціях, зможуть зв'язатися зі службами порятунку, навіть якщо немає стільникового зв'язку. Це особливо важливо для людей, які займаються активним відпочинком або працюють в небезпечних умовах. Google Фото та Veo 3 – покращення якості зображення. Введення Veo 3 у Google Photos – це чудовий спосіб покращити якість зображення. Нові алгоритми дозволяють відновлювати деталі і зменшувати шуми, роблячи фотографії більш чіткими і реалістичними. Це особливо корисно для людей, які люблять фотографувати та ділитися своїми знімками в соціальних мережах. Висновок – адаптація до нових реалій. Ми живемо в епоху радикальних змін. Технології розвиваються із запаморочливою швидкістю, проникаючи в усі сфери нашого життя. Щоб успішно адаптуватися до цих змін, необхідно постійно вчитися, бути відкритим до нових ідей і критично оцінювати інформацію. Необхідно усвідомлювати, що технологія є інструментом, і те, як ми її використовуємо, визначає наше майбутнє.
Важливо пам'ятати про рівновагу, етику та безпеку, щоб технологія працювала на благо людства. Майбутнє непередбачуване, але одне можна сказати точно: воно буде технологічним. І наше завдання – бути готовими до цього майбутнього.